Доброго дня, друзі та незнайомі. Сьогодні вашій увазі предоставлю німецьку акустику фірми R F T, модель B дев'яносто один шістдесят один Tonica. Сама акустика в непоганому стані, їй затерті кути, ну, але тільки вони затерті, самі кути цілі. Один мінус — зрізаний провід. Це придеться відкривати та заміняти провід. Сама акустика має такий шильдик. Двохполосна, чотири Ома. Д Д Р. Акустика сама знімається легко та просто. Отут піднімається і от таким от чином. Двохполосна система. Всередині фрезеровано під гучномовці. Сітка не рвана. Ось така має вигляд. Акустику не розбирали, бо фарба, зніму так, бо фарба не тронута. Підвіс доволі таки середньої жорсткості, цілий, бумажна основа гучномовця частотного. Якщо не помиляюсь, діаметр сто шістдесят п'ять. Та лавстановий високочастотник. Наразі цей я ще не розбирав, є ось інший з цієї моделі. Зараз покажу там, та розібрана. Інша також зрізаний провід, це, це тут мінятиметься. Також так знімається. Значить, у нас сейчас я аккуратненько. Так. Модель двадцять шість двадцять один, сорок ватт, чотири омна. Штампована корзина. Всі цілі вусики. Так. Ми зараз отак от поставимо його сюди. Отак от. Прокладочка. Високочастотник.
Зачепився він трошки. О. Модель L дев'яносто вісім нуль шість R F T D D R. І за все лавсановий. Провід слабоватий, звичайно. Ну, маємо, що маємо. Також тут прокладочка. Так, мається войлок. Сантиметр де-то. Також войлок йде по всьому корпусу. Наразі ви його бачите. Зараз я поближче. Отакий от. В середині фільтр. Скоріше за все, другого порядку. Два конденсатора. L два катушки індуктивності на високочастотник і на низькочастотник, скручений в середині гаєчкою. Ось цей провід придеться замінити. Тобто відкрутити цей, подивитись, де тут плюс, де мінус, щоб правильно поставити полярність. Та скрутити це заново. Товщина корпусу, скоріш за все, сантиметрів десять-дванадцять. Ну що, цікаво. Тут можна цікаво подивитись, як воно буде грати. Колись у мене був такий, але менший по цьому. Пам'ятаю, яка модель. По-моєму, то була десятка. І так, будемо паяти.